Вітаю всіх друзів та підписників мого каналу. І сьогодні невеликий сюжет про те, наскільки свиня може бути універсальним таким продуктом на всі випадки життя, як то кажуть. Ви можете приготувати скільки смакоти з одного лише кабанчика чи свинки. Можна заавтоклавувати його, і все це буде у вас в банках зберігатися досить тривалий термін, або ж покласти це, якщо у вас є місце, в морозильну камеру. І вам також буде це постійно для приготування смачненького. Наразі ми тримаємо в'єтнамсько-корейських поросят. Вагою приблизно у нас виходить заріз від вісімдесяти до ста двадцяти, найбільше було кілограм. Даного роду кабанчика чи свинку можна по-різному реалізувати. Наприклад, продати окостами в нашій місцевості це сто сорок гривень за кілограм. Чи продати в роздріб, якщо ви гарно кормите, то я впевнена, що знайдуться клієнти, які у вас зайве заберуть, якщо вам не потрібно скільки сала, скільки є у в'єтнамсько-корейських чи просто корейських поросят. Якщо ви займетесь переробкою, це взагалі буде дуже вигідно, тому що однозначно тут буде додана вартість, як ми, як це ми зробили. Наприклад, ось дивіться, тушоночка із свинки в нас вийшла чудова, смачна, яка дуже добре буде зберігатися, якщо вам скільки м'яса не потрібно і нема де зберігати, або хочете трішки її реалізувати і продати, то от така тушонка у вас може вийти. Чудова і смачна, приготована в автоклаві. Сала, звісно, з цих свиней дуже багато. Хто думає, що мало, то ви помиляєтесь, це міф, тому що у нас сало було з цих кабанчиків у чотири пальці, принаймні моїх. Якщо у вас є зайвий, а відповідно він буде зайвий здір, якісь залишки сала, то можна його перетопити і зробити чудовий смалець, отакий закатаний в баночках. Та це у вас займе час, але якщо ви його зможете трішки продати, то ще й підзаробите. Це буде набагато вигідніше, чим просто продати здір за копійки. Наразі у нас тридцять п'ять гривень. Також у нас завжди є голова і лівер із будь-якої свині. Продати ви можете її гривень за триста, двісті з чимось, якщо у нас в'єтнамська, да? А це невигідно. А якщо ви переробите, зварите і зробите от такий чудовий паштет, він буде для вашої родини і на варенички, і на пиріжечки, і на рибалку з собою взяти, і на пікнік, і куди хочеш на вилазку, то повірте, якщо вам буде зайвий, а зайвий не буде, тому що виходить з, наприклад, нашої голови, та в'єтнамської чи корейської, виходить в нас шістнадцять баночок такого чудового паштету. Ну, повірте, ви його швидко з'їсте, а не з'їсте, то можете навіть трішки продати. І ви однозначно будете в плюсі, ніж просто продати голову.
Бо якщо ми візьмемо голову по окремості, то дійсно це виходить на порядок дорожче. Також ми спробували цей раз приготувати ребра в автоклаві. Я скажу, смакота неймовірна, бо ребра не завжди ти захочеш посмажити. От, але їх отак переробити запросто і зберігатись вони будуть чудово. І так само ви зможете їх будь-куди з собою взяти, і воно не зіпсується, бо воно герметично закрите, навіть якщо буде ця кришка євро. Так само ми його заавтоклавували в автоклаві, і все чудово і смачно. А ось наше сало з в'єтнамсько-корейських поросят. Так що міф, я думаю, ваш розвіяла. У нас виходить близько сорока кілограм отакого чудового сала. Ви знаєте, чудово його люди розбирають. Бо зараз якийсь такий пішов невеликий дефіцит на таке товсте, гарне домашнє сало. Тому не бійтеся, якщо воно у вас залишиться, ви точно його реалізуєте. А саме головне, що у вас на вечерю буде смачна свіжина, смажена, домашня, справжня. І ви зможете посмакувати, порадувати свою родину, так що ви точно залишитеся в плюсі, якщо буде у вас вдома така невеличка свининка і отака смачна, домашня, справжня українська вечеря. Так що тримайте свинку, в'єтнамську чи корейську, чи велику свиню навіть, не бійтеся переробляти її. От, ви однозначно будете в плюсі, що б там хто не казав. І ледь не забула, у вас ще буде і баличок, і рулька, і ратичка, і підчеревина, і ще куча смакоти додаткової. Залишків м'язка, з кусочки можна намолоти гарний домашній фарш. Дякую за ваш перегляд, миру всім, здоров'я і добра. Щастя вашим родинам. Не бійтеся експериментувати, пробувати, втілювати всі свої задуми. Якщо мати мету, то я впевнена, у вас все вдасться.